Це Антон Гал. Його основне захоплення – створення коміксів. Хлопець розповів, малювати почав з 8 років.
Оскільки от в мене виражені такі риси обличчя, то мене намалювати легше. Але от є от персонажі таких не сильно виражені особливості, їх можна часто спутати з іншими. Якраз в таких випадках я обираю саме робити їх кольоровими.
Антон Гал навчається на третьому курсі історичного факультету Ужгородського національного університету. Каже, що на першому курсі у нього з'явилася ідея намалювати комікс про однокурсників та викладачів.
У нас на першому курсі був такий цей предмет археологія. Ми з викладачем Ігорем Прохненко їздили на різні розкопки, їздили по різних містах, і оце мене надихнуло на створення коміксу. Ось кумедна ситуація, от як ми їдемо в поїзді, там трапляються от різні кумедні моменти. Подорожі в часі, космічні подорожі. От ці всі науково-фантастичні кліше я поєднав. Всі ці історії, які я зобразив у коміксі, от вони якби є завуальовані, що от вони не є повним віддзеркаленням от того, що було в реальності.
Про процес створення коміксу «Таємна епоха» Антон Гал каже.
Це на початку мав бути якби чорно-білий комікс, типу от як японські манги. Ну, але я вирішив зробити краще кольоровим, бо з кольоровим краще впізнавати персонажів, там, допустим, за кольором волосся, за кольором одягу. Я планував, коротше, от робити цей багато от різних от міні-коміксів, от там цей кожен міні-комікс це означає одну подорож. Однак я це потім мені доводилось багато раз цей перероблювати сюжет. Я перероблював сюжет десь 5 разів. Ну, я вирішив, що краще я надрукую цей один великий комікс, тому що от багато маленьких, оце досить таки затратно.
Антон Гал розповів, коли малює персонажів, то намагається передати їх характер.
Малювання персонажів, от воно ще просте. Наприклад, чоловічих персонажів їх набагато легше малювати, як жіночих. Тому що мені дуже важливо саме уловити от цю суть, які має зовнішні риси особливості той чи інший персонаж, щоб от на них от заакцентувати увагу. Я роблю чорнові накидки на папері, потім я фотографую, а потім от якраз загружаю на комп'ютері, а на комп'ютері оце все перемальовую вручну.
Хлопець розповів, що продав 7 примірників коміксу.
Думаю, частину грошей віддати на ЗСУ. Примірник я надрукував 24, бо я це провів у себе в групі голосування, що хто із однокурсників цей бажає придбати. Друкувати коштувало 180 гривень, а от продаю за 250. Гроші в мене я назбирав зі стипендії.
За словами Антона Гала, одним із героїв коміксу «Таємна епоха» є викладач факультету історії та міжнародних відносин Ужгородського національного університету Ігор Порохненко.
Багато мені це коштувало зусиль, але вони мені показали пару шаржів на мене. Да, хай там був пітекантроп, там ще хтось. Ну, людина, ну я посміявся над цим, і студентам це сподобалося. Кажуть, да, людина, яка сміється над собою, вона може щось робити велике. У вигляді коміксів вони почали зображувати ці свої відносини з викладачами конкретними, ну, з собою, з своїми сокурсниками.
Ось я, ось мій друг, ось викладач.
Олександра Заводяк, Леонтій Николишин, Суспільне новини.